Перед тим, як я анонсую третю хвилю заморозків, ми підведемо підсумки перших двох хвиль, тому що є що сказати. По поводу першої хвилі, так згадую, то в принципі я її нормально пережив. Були страшні дні, були там дні, що рвало, плюс в повітрі був нуль, мінус один, ну на землі плюс п'ять, плюс шість, ну йшли дощі. Ну, чудом та полуниця пережила, може пережила, що нападали дощі в розору, поприбивало агроволокно, воно стало важким і вона просто не могла той вітер його зірвати. Бо я думаю, якби не це, то воно б точно полетіло би. А там на ніч, ну, доволі холодно і цвіт був би чорним. При першій хвилі багато хто постраждав, особливо ці всі ранні пташки, які такі от там супер-мега рання полуниця по максимальній ціні, там плівка не допомогла, там тонелі не допомогли, ну і так далі. Таких людей писало на каналі чимало. В моєму випадку Агріновське двадцять третє рятувало ситуацію конкретно. За якісь там картоплі там говорити не приходиться при першій хвилі, тому що вона була, якщо я не помиляюсь, десь десятого квітня. Плюс-мінус десь в цих числах, там похибка десь п'ять днів. А друга хвиля заморозків, вона вже підходить до завершення. Сьогодні була остання така холодна ніч. І, чесно кажучи, я вражений. От, е- на практиці я такого давно не пам'ятаю, щоб синоптики малювали на ніч плюс три, ясно, з пів-, з півночі вітер і нема заморозка. І дійсно на ґрунті було плюс три і у повітрі плюс два. Но це було на межі заморозка. Тобто, як там десь пару градусів вони не вгадують, це означає, що на ґрунті майже нуль, в повітрі мінус один, мінус два. І це все померзло. А, єдине, що ми втратили, це там двадцять кущів картоплі в тітки. А, ну, сьогодні я в неї не був. А, сьогодні я до її не приїздив. Я думаю, там десь трошки, може, чуть-чуть подмерзло, а може ця ніч трошки була й тепліша. Важко сказати. А, може пізніше я, як там десь буду, якщо щось таке є, то я вам запишу. А так немає смислу знову там записувати відео після цієї ночі. Тобто, коли була ніч з сьомого на восьме, примерзло десь приблизно двадцять-тридцять кущів картоплі. Ну і з восьмого на дев'яте я не скажу, бо я сьогодні там не був. По поводу полуниці, ну все хорошо. У мене молода картопля не померзла, я накрив майже всю ділянку. У мене там ще залишились запаси з тієї ділянки, де колись була полуниця. Там у мене вдома на хаті є. Плюс плівка з редиски, тобто в мене, в принципі, там ніяких проблем з накриттями не було. По поводу наступного, що я хочу сказати.
Були між цими всіма хвилями, між цими всіма хвилями такі дні, паршиві дні, де одна ніч, якби, якби полінувався накривати, то полуниця б змерзла. Я вийшов вранці, це десь було через декілька днів після вже завершення першої хвилі заморозків, яка тривала близько десяти днів. У мене почорніла трохи картопля місцями, полосою пройшло. Тобто і місцями я бачив, лежить льод. Ну, такі, знаєте, як ото сніг. Підмерзло десь в тіньку і так далі. А це означає, що був полосою мороз. І як би воно було з полуницею, якби я її не накрив, дуже важко сказати. Тому навчило, навчив цей сезон, що накривати на, навіть на плюс п'ять, плюс шість, якщо стоїть на ніч. І зараз я не ризикую. Але, чесно кажучи, вже надоїло те агроволокно тягати, тому що, ну, що тут сказати? Скоро знов сьогодні треба ось буде під вечір знов їхати накривати. І, чесно кажучи, я вже більше десяти разів, напевно, його вже сьогодні тягав. Не сьогодні, а взагалі тягав, тягав, там розкриваєш, ти ж робиш, виходить, приїхав вранці, розкрив, на вечір, тобто два, два, два рази на день ти маніпуляцію з агроволокном робиш. Якщо це, наприклад, вже десять днів ідуть заморозки, то порахуйте самі. Вже більше десяти разів точно я його е, відкривав, накривав. Е, стосовно третьої хвилі заморозків, дивіться, у нас зараз буде м- затишок трохи. Е, там передишка буде субота, з п'ятниці на суботу буде передишка. Е, це відео, відео, я думаю, завтра в п'ятницю вранці. Передишка в суботу, точніше з п'ятниці в суботу, а потім з суботи на неділю північний вітер. А це мова йде за мій регіон Житомирщина. У вас може трошки бути по-різному, дивіться погоду. Там північний вітер йде на ніч вже плюс шість, плюс сім. Вже накриваємо. Вже накриваємо, тому що це при похмурій погоді. Там такі, ну, хмарно передають на ранок. Якщо розпогодиться буде ясно, буде нижча температура. А там вже йде межа заморозка і може бути заморозок. Тому що в Білорусі, там в Росії випав сніг. Там зараз приморозки по ночах стоять на ґрунті. Тому рекомендую не ризикувати. Це перше. Друге, скільки триває третя хвиля заморозків? Ну, десь вона починається в неділю. Неділя це у нас, по-моєму, сьогодні у нас дев'яте. десяте, ну, дванадцятого по шістнадцяте травня включно буде тривати якби третя хвиля заморозків. А принаймні у нас на півночі Житомирщини. А, так я дивлюся рандомну погоду по Україні, там східні частини, там північна Україна, там Полісся, то ну, по всім канонам, по всім канонам тепло прийде тільки а, з сімнадцятого Травня там піде південний вітер. По всім канонам. Це означає, що почнеться вже сезон плодоношення полуниці, вже в мене зелені ягоди, і тільки бахне тепло, вона вже наливається, піде тепло, зразу почнеться сезон. Я думаю, пік сезону в цьому році припаде десь приблизно на п'яте червня. З п'ятого по десяте червня це будуть пікові збори полуниці у нас на Поліссі, при умові, що ви вирощуєте там, ну, відкрите вирощування мається на увазі, не теплиці. В теплицях то, я думаю, вже до цього моменту пройде. Що, в принципі, робити? Ну, прийдеться, напевно, кожну ніч накривати, там на ніч плюс п'ять, плюс чотири, плюс шість. І там в основному стоїть північний вітер, північно-східний. Рекомендую звернути свою увагу на східний вітер, тому що в Росії випав сніг і саме звідти буде дуть, то висока ймовірність може бути заморозка. Треба дивитися. Південно-східний чи дивитися вітер, ну не знаю, на південно-східний я не пам'ятаю, що були заморозки, але всяке може бути. Треба дивитися, як відчувається як по синоптику. Північний захід. Чи будуть заморозки? Можуть бути заморозки на північний захід і на захід зараз холодно. Тобто такі всі вітри зараз заморозок можна чекати звідти, звідки, звідки не чекаєш. Да? Точніше, отримати звідки не чекаєш. А, тому що оця аксіома, що тільки північний вітер приносить заморозки, вона, ну, в більшості випадках воно то так, але є нюанси. Тому рекомендую краще розбиратися в цих нюансах. А, в принципі, тут все. В принципі, все. Ну, по класиці це буде агроволокно біле, я думаю, всім все понятно. Ніякі задимлення там при такому вітрі, там, обливання водою, я це не експериментую. І вам не, не рекомендую. Я рекомендую те, що працює у мене. Це агроволокно, агрін, там двадцять три тридцять хоча б, і все воно нормально працює. А, по поводу, чи буде четверта хвиля заморозків? Ну, мій прогноз наступний. А, напевно, що ні. Напевно, що ні, тому що там іде під кінець місяця південь, я думаю, піде сезон полуниці, але якщо десь якась гроза, може знову повернути і знову буде заморозок. Тому агроволокно рекомендую до першого червня нікуди не ховати. Ділянку після третьої хвилі заморозків теж рекомендую не чистити. У мене агроволокно буде лежати, навіть будуть, напевно, ягоди, і воно ще буде лежати. Щоб швиденько, оперативно там тридцять хвилин накрили. Тому що в тому році нас обнесло, але в селі третього червня на півночі померзли помідори, померзла картопля. Вдумайтесь, заморозок третього червня, літо на дворі, плюс тридцять стоїть, ми клубніку вибираємо, плюс тридцять. І температури такі були перепади, там, ну, врахуйте, майже в тридцять градусів.
Десь щось у повітрі там виходить це мінус один, на ґрунті нуль. Тобто ну, на тридцять градусів перепади температури виходить був. І таке в природі буває. Тому цей рік, він, да, він теплий, весна почалася тепла, вона була ранньою, але, як показує практика, останні там років п'ять, я вже не пам'ятаю такі роки, щоб не було заморозків, вони є. Тому на майбутнє, якщо ви там от, хочете займатися якимись овочами, хочете займатися якимись там ягодами, вони вразливі до заморозків, це північ, центральна Україна, східна Україна, західна Україна обов'язково. Починайте збирати гроші на агроволокно. Біле агриновське тридцятої плотності, воно вам буде служити десять років. Ви купіть собі під свою ділянку і спіть собі спокійно, так як сплю спокійно я. Я впевнений в ньому, і поки що мене воно ні разу не підводило.